Велике і прекрасне слово мати. Від нього все на світі, навіть світ. О, як їй легко на руках тримати дитину, як найвищий заповіт.
Матусю, мама, люба наша ненько, тобі на свято квіти ми несем. Ти наше сонечко і матенька рідненька, ти над усе для нас, ти над усе.
Милу матусю я дуже люблю, міцно і щиро її обніму. За доброту я подякую їй, мамі єдиній найкращій моїй. Знаю, на небі є добрий Ісус, ранком і вечір до нього молюсь. За бути слухняною, щоб допоміг, милу матусю для мене беріг.
Нічка заглядає, стукає вікно, тихий сон до хати проситься давно. Стану на колінця, ручки я складу, у молитві Бога попрошу. Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була. Місяць наче човник, зіроньки малі, тихий сон, як котик, ходить по землі. Стану на колінця, ручки я складу, у молитві Бога попрошу. Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я й щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я й щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі. Мама – це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені, кожній дитині, що живе на землі.
Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Найдорожче стоїть за словами, тільки у світі усе починається з мами.
З мами. Хто найбільше із усіх любить нас, дітей милих, хто про нас найбільше дбає, хто нас тіло догадає, хто скажіть мені?
Мама.
Мама. Хто готує їсти нам, хоч не власно їсти нам, хто нас чеше вмиває, чистить пальцю втягає, хто із нас це буде знати? Мама.
Хто, як щось у нас болить, цілу ніченьку не спить? Хто найкращу казку скаже, як дитина спати ляже? Хто співає їй злегенька?
Мама.
Мама.
Хто до школи перший раз відпровадив з дому нас, хто нам книжку дав у руки, заохотив до науки, вчив трудитись, працювати? Мама.
Мама.
Мама. Хто молитви нас навчає, у Бога долі нам благає, хто вчить старших поважати? Мама.
Хто життя свого за нас не жаліє в кожен час, хто нас вчить у світі жити, вірно рідний край любити, рідну мову шанувати? Мама.
Мама.
Спасибі вам, рідні мами, за те, що сьогодні ви з нами. До вас наше щире слово. Матусі, будьте здорові!
Матусі, будьте здорові!
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві їх. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, рук за руку проведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями і у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама сміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця, для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок, для мами зачарую своїми піснями, і у неї всьому я навчуся. Я люблю тебе, матуся.